Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро розклад для тельців на січень місяць. І подивимося більш детальніше, які енергії будуть присутні в січні. До речі, хто ще не переглянув прогноз на 2024 рік, ви можете перейти на канал і подивитись. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас зворотній зв'язок. Напишіть в коментарях, будь ласка, як у вас програлися енергії грудня. Ну, давайте розпочнемо наш розклад. І, як завжди, ми розпочинаємо з сигніфікатора січня 2024 року для тельців, якою буде головна енергія у тельців в січні 2024 року. Тельці, січень 2024, головна енергія. Паж кубків. Паж кубків нам каже про те, що тельці ви можете отримати якусь звістку. Ця звістка може стосуватися ваших досягнень, ваших результатів. Можливо, це буде якесь повідомлення. А можливо, нам паж кубків каже, що деякі тельці зможуть приділити час для ваших хобі. Ви можете зайнятися тим, що вам подобається. Але, тельці, я вам хочу сказати, що паж кубків – це в нас початок чогось нового. Це творча в нас особистість. До речі, деякі тельці можуть займатися питанням своїх діток. Діток, внуків, можливо, племінників. Давайте подивимось далі. Що чекати тельцям в січні 2024 року? Перевертається король Пентаклів. Стабільність в фінансах. Ну, давайте. О, знову імператор. Що чекати тельцям в січні 2024 року? Ми зробимо зразу на 5 карт. Тельці, січень 2024 рік. Зразу випало. Що чекати тельцям?
Ну, я вам хочу сказати, тельці, що, можливо, потрібно буде затратити більше ресурсу, чим ви очікували. Можливо, це буде стосуватися непосередковано фінансів. А також 5 пентаклів нам може сказати, що тельці, проконтролюйте своє здоров'я, пропийте вітаміни. Тому що 5 пентаклів – це в нас недостатньо. Недостатньо ресурсу, можливо, фінансового, а можливо, потрібно буде витрачати на ваших діток ці фінанси, які ви не планували. Щось виникає, можливо, якийсь новий гурток. А також, тельці, контролюйте своє здоров'я. Далі, 8 кубків. 8 кубків нам каже, що ви, тельці, рухаєтесь вперед. Ви щось залишили позаду, залишили свої наповнені кубки, ваш успіх, ваші досягнення. І ви йдете вперед. Ви йдете до кращих перспектив, до кращого життя, те, що вам, до кращих берегів, те, що вам принесе результат. Це рух вперед. І це вже дуже добре. Вісім жезлів. Вісім жезлів. Ви знаєте, події можуть відбуватися дуже швидко. Можливо, ви будете отримувати якісь повідомлення, якісь, можливо, пропозиції. А також це знов нам каже, що карта руху. Ви йдете тут, залишаєте свою ситуацію стару і йдете, рухаєтесь вперед. Але ситуація може вирішитись швидше, чим ви цього могли про це подумати. Це карта прискореного часу. Вісім жезлів – це начебто прискорений час. Так. Дев'ятка жезлів. Ну, щось у вас буде по жезлам. Жезли нам завжди показують це або роботу, або справи в повсякденному житті, які ми вирішуємо. Дев'ятка жезлів нам каже, що це кульмінація вже ситуації, що ви приходите до якоїсь... Ситуація повинна завершитися. Ви вже пройшли достатній шлях, отримали досвід, Набили собі шишки, і ви можете вже захистити себе і йти далі. Тому що це в нас карта завершення етапу. У вас вже є певні знання, певні навички вирішення конкретних ситуацій, ви знаєте вже, як вчиняти в тій чи іншій ситуації. І ви вже будете почувати себе в безпеці. Це не короткий шлях, але ви його пройшли. Далі. Далі в нас повішений, старший аркан. Ви знаєте, якась ситуація, якась тема може у вас підвіситися, поставитись на паузу. Можливо, не відразу вона вирішиться. Це аркан може програтися в будь-якій сфері вашого життя. У кожного по-різному. В когось може програтися в роботі, в когось може програтися в стосунках. А також повішений нам каже, що потрібно чимось буде пожертвувати. Можливо, своїм робочим часом чи іще чимось. А також в роботі нам цей повішений може сказати, що ви можете приймати якісь неординарні рішення. Це ще так може програтися цей старший аркан. Ой, ще один старший аркан. І це в нас вежа. Щось піде, може піти не по плану. Щось потрібно зруйнувати. Для того, щоб будувати нове життя, потрібно щось зруйнувати. Це може бути неочікувано. Ця вежа може програтися несподівано для вас і швидко. Але дивіться, в нас тут вежа з повішеним. Це може сказати, що, знаєте, що ситуація як може програтися, що от начебто в ваших справах якась ситуація підвісилась, у вас тут рух, швидкі якісь повідомлення, швидкі якісь там пропозиції чи ще щось. Ви от отримали свій досвід, от уже начебто кульмінація, але тут начебто ви завісли, ситуація завісла. І тут приходять несподівані якісь рішення, які можуть програтись так, що це башня, що вона Зруйнує цю підвішену ситуацію. Ще так може програтися. Несподівано, можливо, знов почнеться рух в ваших справах. Ну і давайте зафіналізуємо. Дайте нам фінальну карту для тельців на січень місяць. Результат січня для тельців. Чим закінчиться ця ситуація у тельців? Ну, ви знаєте, закінчиться відлюдником. Все одно, навіть якщо ця зупинка буде зруйнована, можливо, ви захочете побути сам на сам. Ви начебто відстороняєтесь від цієї ситуації, і вам захочеться уйти від неї. А також це у деяких тельців може програтися, що ви захочете побути сам на сам, помедитувати, провести час за приємним переглядом фільму, заспокоїтись, привести себе в ресурс, так? Отримати енергію і рухатись далі. Тельці, січень місяць вам може принести якісь приємні новини, можливо, про ваших дітей, можливо, про ваші захоплення і хобі. А також вас чекає рух вперед. Ви будете залишати свої кубки і йти до кращого життя. Ви будете проходити якісь іспити життя, я маю на увазі, отримувати свій життєвий досвід, але в деяких ситуаціях ваші справи можуть ставитись на паузу. І потрібно буде в січні мати на запас план Б, тому що щось може піти не так, щось може зруйнуватись. Ваші плани можуть зруйнуватись. Можливо, це на краще, тому що вам це дасть відпочинок. Можливо, вам буде більше часу для того, щоб почитати якісь книги, тому що в нас відлюдник – це мудра людина, яка завжди приймає мудрі рішення. Але в нас це йде як фінальна карта місяця, а відлюдник нам не дає результат, він нам показує процес. А в процесі ви захочете відсторонитись від всього, від якоїсь вашої ситуації.
Це був таро-прогноз для тельців на січень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!